Я знаю, от я ж казала про волосся, я знаю багато людей, які переболіли ковідом, вони втратили своє волосся. Но коли людина втрачає волосся, це вже кінцеве, ну, ногті, нігті і волосся, воно все по, отримує по остаточному принципу, не знаю, як українською мову сказати, ну, те, що залишилось, якщо залишилось, тому що це не життєво важливі органи. І коли людина втрачає волосся або в неї погані нігті, це говорить про те, що в неї дуже глибокий дефіцит вітамінів, мінералів в організмі, дуже глибокий. І таким чином йде, ага, ну для кого? Ви там читаєте, розумієте, да? Нормальне волосся і нігті, але це не тільки для волосся, для нігтів, це для того, щоб допомогти всьому, всьому організму. Тому що коли воно питає луковички волосся, то, того, то воно проходить через сосуди головного мозку. І повірте, я коли п'ю нутрикомплекс, у мене таке просвітління, мені так добре. І в склад цього е, нутрикомплексу входять дві амінокислоти, це білок. Дві амінокислоти, ми спочатку говорили, що дуже важливий білок. Це L-лізин, L-цистеїн. Один L-лізин є ловушкою для кальцію, L-цистеїн є ловушкою для желіза. Вони зберігають в вашому, ну, ловлять це, це желізо і кальцій і зберігають в вашому організмі і допомагають йому гарно засвоїтись. І яблучний проціанідин – це дуже такий важливий компонент, який збільшує загальну кількість діаметру волосся і зміцнює його, але ще побочний ефект у цих проціанідинів, що вони захищають наш організм, ну, мілкі капілярні ці сосуди, що як називається, від судини від пошкодження цукром.
Судини, судини.
Ну, така в них функція цих проціанідинів, це дуже корисна річ. І я просто, коли я бачу людей, у кого підвищений цукор, або у кого є ці питання, зараз, ви знаєте, дуже розповсюджений, там було на малюнку першого, діабет другого типу, сердечна недостаточність, там всякі інфаркти, інсульти, та все є. І смертність навіть не від раку така велика, а саме від цих захворювань. І коли я, людина каже, там сахар, я кажу, починай пити це, тому збережи організм, тому що дуже страждають кінцівки і від того всього, а, про, а цей нутрикомплекс від того, ну це нас компанія сварить, не можна такого говорити. Ну це коли включити мозги, ти розумієш, як це працює і взагалі так воно працює. І я дуже рада, що є такий продукт, це унікальний продукт. Мені подобається, як один автор говорив, що це тут один плюс один не два, а одинадцять, це сто відсотків. І таких продуктів немає ні в одній компанії. Це наша гордість, це наша унікальність, використовувати це по максимуму. І дай Бог, щоб не з'явились на складі, тому що їх розібрали в перший день, тому що люди знають цінність. Є ціна, є цінність, цінність величезна цього продукту. А, прошу? А потім, сонечко, бо історії зараз немає часу про історію. Ну, я сказала, да, будівельні амінокислоти, це амінокислоти, це білок, і тому білок дуже важливий. Можна їсти скільки завгодно вітамінів, можна їсти скільки завгодно мінералів, але якщо ми не споживаємо якісного білка, а завтра про білок будуть говорити дві прекрасні леді, дві прекрасні лідера, які дуже гарно знають і також шістнадцять років їдять ці продукти. І я коли мене питаються, а скажіть, а це можна всім їсти? Я кажу, знаєте, їм шістнадцять років, дивіться, роги не виросли, хвоста немає, все нормально. Тільки мені кажуть, то ти не міняєшся, розумієте? Ну, це дуже приємно, коли тобі і через шістнадцять років ти виглядаєш так, як ти виглядала п'ятнадцять-двадцять років тому. Це дуже приємно.
Ну, скажіть, це б хотіла кожна жінка, тому використовуйте це по максимуму. Хтось сміється, так, Надюшка, це ви смієтеся, так? І ще дуже тут...
Так, у мене вмикнутий мікрофон, і мені так приємно, я так радію, я читаю ще, й мі-, е, е, вибачте, читаю ще коментарі в чаті, ну це просто...
Да. <laughs> А що, є коментарі, да? Я...
Та ви потім подивитеся, це просто, ну, дівчата відгукуються, вони кажуть, що от, я просто хотіла вам потім почитати, ну подивитесь, ви просто неймовірний скарб для, по, по рекомендації.
Що? Ні, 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 я просто звичайна людина, я просто консультант компанії Oriflame. Я дуже люблю ці продукти і знаєте, саме головне, я завжди кажу, ціна успіху в компанії Oriflame – ціна довіри. Шведам довіряє весь світ. Я дуже довіряю шведам, тому що вони дуже прогресивні, вони дуже етичні, і навіть в плані розробки продуктів в них принцип не нашкодити. І коли ми, наприклад, просимо компанію, ой, зробіть нам ось це, ой, зробіть ось це. Кількість не значить те, що потрібно людям. Компанія робить саме необхідне, те, що допоможе змінити якість життя, що потрібно кожній людині. І те, що ми недоотримуємо з раціоном харчування. І це настільки гуманно, це настільки круто. І щоб, наприклад, ви точно знаєте, що є європейські стандарти, але якщо говорити про шведські стандарти, вони в рази більше, ніж європейські. Надюш, підскажіть, будь ласка, по європейським стандартам там заборонено до споживання десь двісті вісімдесят сім інгредієнтів, по-моєму, да? А по шведським стандартам триста
А тисяча триста, ні, Є С заборонила тисяча триста, да, тисяча триста інгредієнтів взагалі в, в, повністю в, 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 по своїх країнах Є С.
є, да. Заборонені, заборонені, так.
А Швеція, Швеція відмовилась від ще від ста сімдесяти з компанії Oriflame.
Додатково.
Додатково до цих тисяча триста ми відмовили ще від ста сімдесяти інгредієнтів.
Ну, щоб ви знали, в Америці тільки двадцять два інгредієнти заборонені, по-моєму, чи двадцять вісім, Надюш, пам'ятаєте скільки?
Угу.
Ну, десь двадцять два, двадцять два інгредієнта.
двадцять два.
Коли я це знала, для мене це просто був космос, і я зрозуміла, що я і так довіряла компанії, тому що я бачила цих людей. Це люди, якщо ви бачили наших засновників, які з, такі, з такою вдячністю дивляться на людей, тому що ми несемо красу і успіх людям, ми несемо їм гарний настрій, ми несемо їм підтримку, гарні емоції. І сьогодні такий важкий час, що ця, емо-, ці, ця підтримка, ці емоції потрібні кожній людині. І в нас завжди є нагода підійти до кожної людини, поговорити з нею про нею, це сто відсотків. І людина потім сама обере, зробить свій вибір, щоб це, щоб, щоб потім е, купити чи не купити ці продукти, або співпрацювати чи не співпрацювати, але я знаю, що всі, хто залишились, вони стають щасливішими, здоровішими, успішнішими, і в них дуже багато вражень і емоцій, тому що вони змінюють життя на краще всіх, хто попадає їх, в їх оточення. І я цим дуже пишаюсь і дуже дякую компанії, дуже дякую шведам за їхню мудрість і за їхню прогресивність, і за їхню таку етичність, що от не нашкодити. І через те, коли ми їмо ці продукти, я собі навіть не задумуюсь. Ціна успіху, ціна довіри. Коли ти довіряєш і робиш ці речі, ти бачиш потім результат. Це так і в бізнесі, це так і з продуктом, це так усім, розумієте? І я просто, ну тут просто, тому що ти довіряєш. Ти з компанією вже двадцять чотири роки, ти їй довіряєш і, і ти бачиш, як це працює. Тому що я ще розкажу, ну зараз я пройду теж далі, ви зрозуміли. Тут ще є Селен і цинк, ви знаєте, що коли людина, коли, коли хтось починає хворіти, лікарі назначають додатковий селен і цинк, щоб підняти імунітет. А селен і цинк входить в склад цього нутрикомплексу. І я всім своїм, всім своїм дівчатам, і всім, наша, вся наша команда рекомендувала всім, всім, всім їсти нутрикомплекс, коли був ковід. Це сто відсотків, щоб відновитися, щоб, і щоб, ну, легше пройшло це, тому що wellness pack, нутрикомплекс, потім омега, це обов'язково. І дякувати Богу, що всі вискочили, слава Богу, всі живі, здорові, і відновилося волосся, відновилося все, тому що ви пам'ятаєте, що волосся – це кінцевий, кінцевий вже по остаточному принципу. А потім, ну це спочатку повинно відновитися, там є таке питання, як швидко я побачу, я, як швидко я побачу результат, як швидко віддасиш дефіцит, який ти задолжала своєму організму. Він вам служить вірою і правдою, ваш організм, будь ласка, подбайте про нього. Зробіть так, щоб він був вам вдячний, щоб він ви ще жили до ста двадцяти років в гарному здоров'ї, і дай Бог, щоб закінчилась війна, і, і все було дуже добре. Так, чи можна приймати, Надя, все вже?
Ага, повертай. Ні, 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 все є. Бо питання найпоширеніше про нутрикомплекс.
Так, приймати і інші, ну, нутрикомплекс для волосся і нігтів, wellness pack разом, а також інші продукти. Тут не написано, які інші продукти. Я, я, ну, Надюша, що тут, що тут мається на увазі?
Ну, ма- може вони, до- ну, давайте так, чи можу я приймати нутрикомплекс і wellness pack разом?
Так, не можу, а потрібно, тому що вони працюють в парі або wellness pack, тому що там є вітаміни групи Б в наших вітамінних мінералах, а вони в комплексі дуже класно, так зроблено, вони в комплексі дають дуже гарний результат. Або просто вітаміни і мінерали, або чоловічі, або жіночі. І ще хочу сказати, тому що мене теж від цього так, знаєте, такі, така, така радість, така гордість, що в нас є окремо чоловічі, окремо, окремо жіночі вітаміни. Це також не в кожній компанії таке є, тому що жіночі вітаміни з потреби жіночого організму, там кальцій, желізо і фолієва кислота, а чоловічий магній, селен і цинк для сили виносливості того всього. І через то подбайте про своїх чоловіків, купіть їм вітамін, щоб були сильними, здоровими, щоб вони всі були е, ну, здоровими і живими, це сто відсотків. Як скоро можу, я вже сказала, як віддасти дефіцити, так буде. Може в когось це може бути через півтора місяця, в когось через, ну мінімум через три місяці. А якщо ні, то можна потім повторно, зробили перерву, потім повторно. Це залежить від того, який, наскільки глибокий дефіцит. Ну, якщо вже таке все випадає, то там є дефіцит, повірте. Вагітним не можна, тільки після того, як, як починаєте, як починаєте, закінчите годувати цим молоком грудним, потім будете вже використовувати. Чоловікам не можна, а нужно для нігтів. Нутрикомплекс волосся, ріст волосся на інших ділянках мого тіла. Ні, не стимулює, це сто відсотків. Ну, таке питання цікаве. А чого воно має стимулювати? Ну, Надюш, я не розумію, чому таке питання.
Це якщо там для волосся, для нігтів, але маємо розуміти, що впливає тільки на волосся на голові і на нігті, бо інший ріст на інших ділянках – це перевірка гормонів.
Так, так, так.
Перевірка гормонів, сходіть до лікаря.
Так. Так, давайте останній слайд.
Mm.
Так, ну я рекомендую, я ж вам, я вам з першого слайду почала рекомендувати, тому що це дуже просто.
Да?
І я ще трошки під, підсумую. Як я рекомендую? Рекомендую через питання. Що ти їла на сніданок, на обід, на вечерю? Ми разом з людиною аналізуємо, тому що зранку це кава, або навіть не кава, якісь бутербродки, або може якусь вівсяночку, де там нічого немає, ні амінокислот корисних, ні вітамінів, ні мінералів. І таким чином ви розібрали, і потім прийшли до того, і порахували, скільки це коштує на базарі. Людина підійшла і каже, так реально це вигідніша покупка, і людина буде дуже завдячна. Потім ви ще супроводжуєте, тому що щоб людина навчилася це пити, тому що буває так, як вже беруть рідку омегу, запивають водою, омега вспливає, і в них така отрижка, пробачте, омега, я кажу, це їда. Ви коли, ви ж не запиваєте соняшникову олію водою, коли заправляєте салат, ви просто разом з салатом з'їдаєте. Взяли там пів чайної ложки цієї омеги, разом з салатом з'їли, або разом з кашею. Це їда так само, у вас, ну, не виникає бажання запити олію. Ну те саме тут, це та сама їда, яку ви їсте, тільки це е, омега три, яка дуже-дуже корисна, яка потрібна, яка знімає всі запальні процеси в організму, такий розумний продукт разом з астаксантином. Вот. І ділися своєю власною. Ну, я розказала історію, в мене повно таких історій, ну зараз Надя показала п'ять хвилин, то вже три хвилини пройшло, дві хвилини. І людей в спільноту, тому що це такий особливий продукт, яких треба, щоб люди спілкувалися, хоча б там як там раз в тиждень, чи раз в каталог, чи коли, щоб люди, люди відмічали, що вони їдять, і не забували його їсти, бо там воно на полочці може стояти, і ділилися своїми результатами. Результатів у всіх маса. Люди, коли отримують свій результат, вони про це вже забувають, але вони ті результати є. І результати – це те, що можна розказати другим людям і поділитися своєю історією, це що купують. Не продукт, а історія. Не продукт купують, а вас з вашим відношенням до продукту купують саме вас, то, що ви відчуваєте.